Так, давайте для начала по візуальному огляду міста Полтава. Elantra, вісімнадцятий рік. Так вона виглядає. Царапин, царапин, вмятин, нічого такого немає. Ржавчин також ніде немає. Бампер задній в зазорі, літня у нас гума. Наклеєчки від сколів є. Безключовий доступ. Ключ один, бо це Америка, ключ отакий у нас. Так, далі давайте по порогам, по низам дверей вам показую. Так, є, да? Нема нічого, нема нічого, ніяких ржавчин і тому подібне. Все чудово. Так, далі. Багажник у нас відкривається із ключа і з салону. Відкривається, але не піднімається. У нас є камера заднього огляду. Так, багажник, резиновий коврик Hyundai. Докатка. Є домкрат, є ключ. Тут, бачите, ціленьке, герметики на місці. Точки сварочні заводські на місці. Шви на місці. Так що сюди не прилітала, обшивка на місці. Такий вигляд позаду, бампер задній цілий, не поцарапаний, не покоцаний, нічого такого. В зазорі все нормально. Так, ця арочка раз. Ця дверка два. Так, нема ніде ржавчини. Присутня наклейка. Так виглядає салон. Потрібно похімчистити. Потолок не провисає, люк працює. Так, слідуюче. Тут пороги цілі теж. Тут двері цілі теж. Все в ідеалі. Ну, вісімнадцятий рік, що може бути? Так. Але якщо полірнути, значить по недоліку, що я бачу? Потрібно поміняти направляйка. Бордюрна болезнь. Десь від'їжджали від бордюра, цепанули бампером і, скоріше всього, зірвалась направляйка. Поміняти направляйку на цій стороні, на тій стороні все чудово. Полірнути оцю фарку, тому що по Америці мінялось бампер, тайванська фара і мінялось крило. Ось бачите, якби отак дивишся, воно трішки з кольора вилітає. На камері вилітає, а вживу не так вилітає. Камера передає отак. Тут бампер з цієї сторони. Направляйки на місці стоять, а з тієї сторони потрібно поміняти. Буде по салону. Потребує хімчистки. Бачите? Бачите? Ось потрібна хімчистка. Заводимо автомобіль. У нас кнопка старт-стоп. <coughs> Вибачаюсь.
Так, CarPlay у нас не русифіцирований, але не переведений на українську мову, але він сенсорний. Має навігацію, але його потрібно перепрошити. Так, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, ю ес бі АУКС, дві розеточки, кондиціонер, Bluetooth, телефонія, круїз-контроль, датчики світла. Так, це у нас датчики сліпих мертвих зон, вон вони. Е С П, А Б Д, коректировка фар. Просить підкачати колеса, то не, по, то не чек горить, то просить підкачати колесо. Да, потрібно врегулювати тиск в шинах. Так, з якогось дива тут наклеєно тим власником типа карбон, але воно знімається, здирається, підігріли феном, або просто можна здерти його і пофарбувати, або взагалі не фарбувати. Тут нормально, все не зацарапано. Руль перешивався тим власником. Це не показник якогось пробігу, бо він тут не шкіряний, а отакого матеріалу, тому власник вирішив шкірою зробити собі. Так, ну все тут чудово. Тут такі підсвітки є. Не сильно вони важливі вам, я так думаю. Паливо є трохи, там двадцять літрів десь. По візуальному покажу вам зараз денні ходові огні під капотку. Денні ходові огні зараз покажу. Так. Так, капот я відкрив, від-, відійшов з ключом, машина пілікає, бо я вийшов. Бачите, денні ходові огні. Так, зараз покажу під капотом, що я мав на увазі по телефону, коли вам розповідав. Так, двигун працює чудово, ледь чутно його. Так. Не сапунить, нічого не торохтить, все нормально, але масло треба міняти. Говорив вам за те, що потрібно купити оцю кришечку, це на омивач. І отут не де, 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 ось на фарці загубилася закрутка оця. Ось її нема. Вона продається в будь-якому магазині, в інтернеті можна замовити. Акумулятор тут хороший. Так, на цьому крилі присутній він-код, крило рідне. А там, де вона получала в Америці, по цьому крилі він-кода нема, тому воно і міняне. Так, герметики на місці, стакани не варені, нічого, тут нічого не варилося. Е, за пістончики я вам казав, ось дві заглушки, отакі потрібно сюди купити. І резиночка тут повинна бути, продається в будь-якому магазині. В будь-якому автомагазині ви по розміру купляєте, обрізаєте і вставляєте її сюди. Навіть не потрібно там оригінал якийсь тому подібне. По капоту. Шумка на місці, ржавчини ніякої тут немає.
Так, і слідуюче відео буде з прибором. Зараз покажу, що працюють задні стопи теж. Коробка працює ідеально. Так виглядає позаду. Літня гума, зимової нема, на жаль. Датчики тиску в шинах тут стоять, тому вам буде сповіщати, що потрібно підкачати колеса. Затонована вона гарною плівкою. Ви коли в салоні сидите, на вулиці все гарно видно. Чеки ніякі не горять, тільки на підкач-, підкачати колеса. Так, поїхали. Четверте відео. Збиваю прибор на нолі. На нулі. У мене професійний прибор ProfiLine, і він точно-точно в мікронах показує. Капот у нас вісімдесят один мікрон, дев'яносто два мікрона. Ну, тобто рідна фарба. Але він знімався, крутився, тому що тут двісті вісімдесят чомусь б'є іменно в цьому місці. А тому що ви по він-коду побачите, що капот на місці, але бампера нема. Тут був загиб капота. Ну, ви по він-коду можете побачити. Тому тут так його пофарбували, що оця частина передня трішки пошкоджена. І отут якби фарбувалось. Ну, тут така ситуація, бачите, сто мікрон, вісімдесят дев'ять мікрон, дев'яносто сім мікрон. Тут нема шпаклівки. Далі крило це міняне. По ньому сто п'ятдесят мікрон показує, арка сто сімнадцять мікрон, дев'яносто дев'ять мікрон, права передня дверка вісімдесят дев'ять мікрон, рідна фарба, вісімдесят п'ять мікрон, рідна фарба, дверка задня сто мікрон, вісімдесят вісім мікрон. Нічого не фарбовано. Так, криша. Раз, рідна фарба вісімдесят дев'ять мікрон, сто мікрон рідна фарба, пройоми шістдесят сім мікрон, сімдесят п'ять мікрон в оригіналі пройоми. Далі цей пройом дивимося, він код на місці є. сімдесят, сімдесят вісім мікрон, рідна фарба. Праве заднє крило сто мікрон, сімдесят дев'ять мікрон, сто мікрон. Все в допусках. Кришка багажника, по-моєму, фарбована, якщо пам'ять не зміняє. Так, да, фарбована кришка багажника, але в допусках без шпакла. двісті мікрон, двісті мікрон, двісті п'ятдесят мікрон, двісті двадцять п'ять мікрон. Це нічого страшного, фарбована кришка багажника. сімдесят шість мікрон, сто мікрон, ліве заднє крило сто мікрон, ліва задня дверка вісімдесят дев'ять мікрон, вісімдесят три мікрона. І водій-, водійська сто двадцять вісім, сто тридцять дев'ять, сто двадцять чотири водійська дверка. Як бачите, тотального нічого немає, все в допусках, ну, має чотири підкраси. три чи чотири підфарбованих елемента, ну, нічого, е, критичного, не накладували шпаклівку там. Так, тут теж він-код присутній в пройомі. вісімдесят чотири мікрона оригінал, він-код присутній, дверка рідна, водійська дверка, він-код присутній, дверка рідна. Б'ємо сюди. шістдесят чотири мікрона. Пройоми цілі. Скидаю вам відео і чекаю вас. Друзі, дякую, що додивились відео до кінця. Підтримуйте український контент, підписуйтесь на наш канал Auto Kvartal, ставте лайки, коментуйте, задавайте питання. Це дуже важливо для того, щоб YouTube пропонував відео українською мовою. Тому що навіть тут, в YouTube, ми боремося з агресором, щоб українського контенту було більше. Дякую за підписку, дякую за довіру. Всього найкращого. Слава Україні! Героям слава!